Свіжий сюжет почнемо з рубрики під назвою «Хто б вже сумнівався». І тут не потрібно якихось зайвих слів та пояснень. Давайте просто разом подивимося, як духовно розважається путлерюгенд. Ой, вибачте, звичайні московські школярі.
Пошел! Пошел! В разнос на... Пошел! Отошел!
Тобто все ж таки розуміють, що це не звичайна бійка з колективним побиттям дівчинки. Виходячи з коментарів за кадром, нескладно зробити висновок. Причиною атаки став занадто смаглявий колір шкіри дитини. І це, звичайно, не дає спокою діткам героїв ес ве о.
Россия для русских, Москва для москвичей. Сейчас. Снимаем плачущую хачиху.
Історія закінчується дуже мужнім ударом по нирках зі спини. Такий, знаєте, щурячий вчинок, все як Путін заповів. До речі, немає сумнівів, що через пару років ці чмоні підростуть і опиняться в армії. Тобто ось звідки ноги в тієї ж самої бучі ростуть. Хоча по телеку, звичайно, доводитимуть, що наші хлопчики не такі.
Русский солдат никогда не пойдет против чести, против совести. Не в наших это традициях вести себя так, как ведут себя потомки бандеровцев.
Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека. Русский солдат себя так не ведет. Никогда.
Так, не такі. Дівчинці побитій занадто довгий ніс, це розкажіть, яка плакала, стоячи на колінах під регіт божевільного натовпу. І паралелі на масштабніші події зробити нескладно. Цей московський клас – така собі сучасна Росія у мініатюрі, де всі нібито дуже скрєпні, шляхетні та, звісно, антифашисти. Але насправді путінський неорейх – це класична Німеччина тридцятих років. Адже фашисти теж злочини з захистом німецького населення прикривали. Гітлер тексти писав про розділений народ і обіцяв врятувати судетських німців.
Чешское государство пытается их уничтожить. Я обращаюсь к представителям западных демократий. Мы озабочены положением судетских немцев. Если этим людям откажут в справедливости и помощи, они получат и то, и другое от нас. Немцев в Судетах есть кому защитить. Я сторонник мира, но в этой ситуации я не стану колебаться. Адольф Гитлер.
Тобто різниця лише у тому, що один нібито судетських німців захищав, а другий – мешканців Донбасу.
Мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей Донбасса, обеспечим свою безопасность.
А це просто в скарбничку, свіжий витвір алкоголіка Медведєва.
Это было голосование радостных штатовских ублюдков за продолжение гражданской войны разделенного народа нашей ранее единой страны.
Та ти що, розділений народ, який збіг? І скажіть після цього, що рашисти та фашисти не однояйцеві близнюки. Втім, людям, які вміють думати, все було зрозуміло ще в чотирнадцятому році.
Подивіться хоча б на кадрову політику Кремля. Адже після окупації частини Донецької та Луганської областей вони могли взяти в якості маріонетки абсолютно будь-кого. Але з усіх можливих варіантів ставку зробили на члена неонацистської партії ер ен е, на прізвище Губарєв. Саме він став, прости господи, народним губернатором всієї ДНРії.
У суда, где э, оказался Стрелков, собрался чисто навальнистский митинг. Причем собрал его какой-то там э, Губарев, очередной э, патриот, прибывший оттуда. А это не тот самый Губарев, который начинал в фашистском эр эн е. Наверное, тот самый.
У цей час стрімко пішла вгору кар'єра Рогозіна, того самого Рогозіна, який зараз носить георгіївські стрічки. А ось свого часу, певно, від зайвої любові до ветеранів любив зіганути на мітингах неонацистів у Москві.
Москва – русский город. И мы должны каждый раз, каждый день, каждую секунду думать об этом. Слава России!
Ну а про публіку типу Мільчакова і взагалі можна не говорити. Тільки в країні на букву «Р» проводити денацифікацію відправляють людину, яка на камеру відкрито каже, що вона нацист.
Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
І вся країна дивиться та плескає у долоні. Чувачка як великого героя на федеральні канали запрошують.
Хочу у русского националиста два слова спросить. А как ты относишься к украинцам, к противникам?
Ну, для начала я считаю, что как нации украинцев не существует.
Ну а чому ні? Це ж свій фашист. Таких батьківщина любить та цінує. Власне, з таким підходом до життя та політики Росія скотилася спочатку до антиізраїльської риторики,
Израиль нарушает все нормы международного права.
Настоящее, вот химически чистое зверство. Нельзя выбрать сторону тех, кто бросает трехтонные бомбы на жилые кварталы и убивает сотни, сотни и сотни детей.
а згодом і до реальних єврейських погромів.
Охота на евреев в кавказских регионах началась еще вечером в субботу. Сначала люди собрались в Черкесске, требуя изгнать евреев из города. Затем антисемитский сход прошел в Хасавюрте. Там люди пришли к гостинице, где, по их мнению, жили, цитирую, беженцы из Израиля. Похожий стихийный митинг состоялся и в Махачкале.
Я за еврейцами.
За еврейцами?
Я тоже убить до крови. Я тоже.
Ты чем будешь убивать их?
Ножом!
Особисто ми взагалі не здивувалися, бо до цього все йшло. Хоча тут, звичайно, потрібно чесно відзначити, що у путінського неорейха і фашистської Німеччини все ж таки є одна істотна відмінність. Справа в тому, що Гітлер робив ставку на одну титульну націю, а в Росії таких дві. Адже крім росіян, поважнішими за інші народи є ще й шановні чеченці, причому останні, судячи з усього, найповажніші.
Руку убрал, я тебе говорю. Ты чё, блядь?
Це, до речі, класичний приклад. Кадировець на фронті перед десятками свідків та камерою зганяє злість на російського Ваньку. Того й дивись, в рідній школі цього Ваньки скоро парта на честь героя, що крякнув, з'явиться. Насамкінець кадировець ще й обіцяє публічно поглумитися з командира Ваньки.
Я следующего вашего командира прямо там.
Що роблять росіяни в такому випадку? Відповідь очевидна – мовчать у ганчірочку. І таких прикладів дуже багато. Ось, скажімо, окупований Донецьк. Тут один із вівцелюбів Рамзанчика спочатку ображає, а потім кидається на жінку. Навколо, як бачите, стоїть просто натовп панюшек у формі. І хоч би хтось жінку захистив, ви ж нібито такі духовні та благородні, але ні. Стоять у двох памперсах, тільки б кадировець на них увагу не звернув. І, звичайно, загальний страх окриляє Кадирова та його ручних мавп. Вони почуваються повноправними господарями у цій країні. Та про що взагалі говорити, якщо затриманого в Дагестані чеченського міністра відбивають озброєні люди?
Главу эм че эс Чечни Цакаева, неадекватно реагировавшего на требования дагестанского дэ пэ эс, эвакуировали к себе домой вместе с арестованным автомобилем бойцы спецназ «Ахмат». К месту приехали три автомобиля с проблесковыми маячками и наклейками «Спецназ Ахмат». Находящиеся в машине потребовали отдать им задержанного. Завязалась потасовка, в ходе которой кадыровцы силой забрали Цакаева и увезли.
Тобто ще раз, можете собі уявити, що б трапилося, якби за звичайного затриманого вступилися невідомі озброєні люди та напали на силовиків? Та там би СОБРи та ОМОНи через п'ять хвилин були, а тут нікого. І слідчий комітет мовчить, тому вони ще й поліцію Дагестану винною зроблять.
Чеченский министр Цакаев угрожал изнасилованием задержавшим его полицейским.
За таких обставин подвійно кумедно слухати пафосні промови Путіна та бояр про необхідність створення нового справедливого світового порядку.
Россия начала мировую революцию. Россия подняла знамя восстания против миропорядка по-американски, который, справедливости ради, достал уже многих.
Наступает все-таки новая эпоха, новый этап в мировой истории.
Божечко, ну це ж просто смішно. Ви б спочатку справедливий порядок усередині Росії організували, а вже потім на глобальні процеси замахувалися. Але ні, у дзеркало дивитись – це ж для лохів. Головне, на експорт промови гарні штовхати.
Идет выработка основ, принципов гармоничного, более справедливого, социально ориентированного и безопасного миропорядка.
Втім, таким підходом до справи та показовим ігноруванням проблем Путін та компанія закладають для Росії бомбу сповільненої дії. Адже коли ти дозволяєш одним навіть не роками, а десятиліттями кошмарити інших, то цілком може статися так званий ефект пружини. Адже терпіння не лише окремо взятих людей, а й цілих народів не безмежне. Іншими словами, достатньо буде лише іскри, і немає значення, хто її запалить – російські неонацисти або кадирівське беззаконня. Важливо, що пружина розіжметься, і ось тоді країну на букву «Р» майже напевно захлисне міжетнічна різанина. Одразу згадаються всі старі конфлікти та образи, а дві титульні нації від душі рубатимуться між собою. Причому тут жодних фантазій, на фронті ці процеси вже поступово почалися. Скажімо, тувинці скаржаться начальству на побиття з боку донецьких колаборантів.
четвёртого февраля приехали военные из Д Н Р, в нас стреляли автоматами, заставляли отжиматься, сказали, что мы живыми отсюда не выйдем. Говорили, что мы относимся к ним, к Д Н Р.
А всі місцеві форуми Тиви вимагають дати відсіч. Паралельно кадирівці конфліктують з Д Ш Р Г «Русіч». Найближчий радник Кадирова раптом прозрів і назвав Мільчакова та компанію фашистами.
Комнатные вы вояки, диванные герои. Вы создаете такое же подразделение, как спецназ Ахмат, в котором бы расцветал не ваш фашизм, национализмом я его не назову, вы фашисты. Вот не ваш фашизм там расцветал бы, а расцветала бы там такая же атмосфера, как у меня в спецназе Ахмат.
Тобто напруга та ненависть зростає. І, чесно кажучи, такий підхід нам дуже на руку. А тому можемо побажати і титульним, і нетитульним націям у новому неорейху скоріше переходити від слів до справи і карати ненависних ворогів. Даєш прапор Д Ш Р Г «Русіч» у Грозному та Кадировський на Червоній площі. Ну а ми поки що збоку подивимося, хто ж переможе. Цікаво? Адже це буде як мінімум чесно, якщо режими, побудовані на ненависті, з'їдатимуть себе зсередини.